Сторінка тридцять друга, параграф шостий. Зовнішня політика Руси. Що передбачали зовнішньополітичні заходи Ігоря та Ольги? Зміцнюючи князівську владу та впроваджуючи внутрішнє державне життя, перші князі докладали також зусиль для піднесення авторитету Руси серед сусідніх країн. Ви вже знаєте, що за часів становлення Руської держави важливе значення мали її відносини з імперією Ромеїв. Власне, укладання угод з Візантією за часів Олега, які гарантували руським купцям безмитну торгівлю на її території та інші вигоди, стало підтвердженням міжнародного визнання Руси. Однак зі смертю Олега Візантія почала порушувати домовленості, що й спонукало його наступника їх поновити. Князь Ігор здійснив два воєнні походи проти Візантії. Перший дев'ятсот сорок першого року був невдалим. Човни русів наразилися на грецький вогонь, легкозаймисту горючу суміш із смоли, сірки, селітри, нафти та інше, яка горіла і на воді. Візантійців і зазнали втрат, були змушені відступити. Другий похід відбувся дев'ятсот сорок четвертого року і закінчився укладенням мирного договору, який визнавав правила торгівлі та розв'язання суперечок. Візантія лишилася найважливішим партнером Руси і за часів Ольги. Княгиня, на відміну від Олега та Ігоря, віддавала перевагу дипломатії. Про це свідчить візит київської княгині до Константинополя. Історики вважають, що це відбулося дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, хоч літописець визначає інший рік. Визначили дату подорожі на підставі свідчень візантійського імператора, учасника подій, Константина Багрянородного, який залишив спогади про два прийоми руської княгині, вказуючи не лише дати кожного, а й дні тижня, на які ці випадали. На думку вчених, вирушаючи до Константинополя, княгиня Ольга прагнула поновити договори між Руссю та Візантією, укладені за її попередників. Та, очевидно, не всіх домовленостей було досягнуто. У літописі розповідається, що під час цієї поїздки княгиня стала християнкою. Деяке погіршення відносин з Візантією підштовхнуло Ольгу шукати іншого сильного союзника у західноєвропейських джерелах. Збереглася згадка про посольство княгині Ольги, надіслане дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року до німецького імператора Оттона Першого. На прохання княгині цей володар дев'ятсот шістдесят першого року надіслав до Києва кількох священиків на чолі з єпископом Адальбертом. Щоправда, розгорнути діяльність із поширення християнства в руських землях вона не змогла, ймовірно, через слабкість на той час позиції Ольги в Києві та спротив новій вірі, зокрема і князя Святослава. Утративши реальну владу, Ольга цілком присвятила себе церковним справам. Молилась вона за сина і за людей, читаємо в літописі, і всі дні і ночі. Наполегливість Ольги у справі поширення християнства була оцінена нащадками. За кілька століть, на думку істориків, не пізніше тринадцятого століття Ольгу почали вшановувати як святу. Дослідники дискутують про те, чому княгиня Ольга, ревна християнка, не змогла долучити до християнського вчення свого сина Святослава. Дехто в цьому факті вбачає непримирне язичництво князя-воїна. Інші – слабкість Ольжиної влади. Має прихильників також думка, що князь Святослав не став християнином не тому, що був упертим язичником, а тому, що язичником хотіли бачити його впливові можновладці, дружинники, на яких він спирався під час свого володарювання. Якою була зовнішня політика князя Святослава? На попередньому уроці ви дізналися, що визначальною рисою князювання Святослава стали воєнні походи. У дев'ятсот шістдесят четвертому році він підкорив в'ятичів, які мешкали в басейні Оки. Завдав поразки волзько-камським болгарам. Близько дев'ятсот шістдесят п'ятого року розгромив хозарський каганат, зруйнував його столицю Ітиль у понизі Волги, а також міста фортеці Семендер і Саркел. Та гучні перемоги Святослава мали негативні наслідки. Хозарський каганат був своєрідним щитом, що стримував набіги східних кочовиків, з-поміж яких від часів князя Ігоря дедалі небезпечнішими ставали печеніги. Ці тюркомовні кочові племена мешкали в межиріччі Волги та Яїка, Уралу, і на межі дев'ятого-десятого століття переселилися в північне Причорномор'я. Тож із занепадом Хозарії кочові орди посунули на Русь, і територіальні надбання Святослава опинилися під загрозою. Не менш масштабною була кампанія Святослава на Балканах, розпочата дев'ятсот шістдесят сьомого року. Вона тривала кілька років і складалася з двох походів. Перший похід Святослава, до якого його спонукав візантійський імператор Никифор другий Фока, звернувшись по допомогу у війни проти Болгарського царства, закінчився підкоренням чималої частини території Болгарії. Навіть столицю цієї держави князь мав намір перенести до Переяславця над Дунаєм. Улітку дев'ятсот шістдесят восьмого року йому надійшла звістка про смертельну небезпеку, яка загрожувала Києву. Столицю оточили орди печенігів. Святослав змушений був перервати похід і якомога швидше повертатися. Вирушивши у другий похід дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, Святослав підкорив майже всю Болгарію. Захопив і її столицю, місто Преслав. На той час Візантія, де після вбивства Никифора другого Фоки трон посів Іоанн І Цимісхій перетворилася із союзника на противника, адже не бажала поступатися підвладними територіями. У битві під Аркадіополем князь зазнав поразки, відступивши до Доростола. Після тривалої оборони Святослав дев'ятсот сімдесят першого року підписав з Візантією мирний договір, за яким відмовився від придунайських земель. Навесні дев'ятсот сімдесят другого року, повертаючись до Києва, дружина Святослава потрапила в засідку, організовану біля дніпровських порогів печенігами, яких підмовили візантійці. У бою загинуло багато русів. Наклав головою і великий князь Київський.